Вставляєш і вигинаєш, які форми тобі деталі нужні. Ну, вони різні є, різні шаблони. Тобто можна і колечка, ну на колечка в мене там висять он шаблони, форми круга, щоб не мудохатися. І вони виходять. Це ці елементи нагибаєш, і потім формірується рисунок на ворота ковані, перила, тобто крилечка, лавочки, ну, все, що різноманітне. Ну, в мене мій батько завжди малював, зарисовував, ро- робив такий плакат, форму, рисував, потім згибав. Я зараз працюю по другому методу. Я дивлюся на фото і воображаю рисунок. Розмір виложив, потім у мене є там з тонших дротинок нагнуті такі елементи, і я по тому рисунку викладаю той по фотографії вже своєї, о, ось, не малюючи чертежа.
Тобто ви з голови це робите?
Да, я з голови. Я дивлюсь на рисунок, ага, о, ця деталька, оп, оп, оп. Ну воно саме трудніше, коли замовник е, хоче, щоб воно було копія. Тобто ти вже копіруєш, тоді вже тяжче. А якщо кажу, я кажу, давай, щоб ось ця фотографія не повторялась, вона буде близько біля цього. Ну, буде рисунок трошки, трошки другий. Ну, трошечки там грамочку. Тобто, які в мене шаблони є. Я по тих шаблонах виложив і, тобто, частично ми сходимося з замовником, я частично сходився із його требуванням.